Головна ялинка Івано-Франківська не витримала штормового вітру і впала. Це сталося вночі 11 січня. Ніхто з мешканців не постраждав, оскільки під час пригоди вічевий майдан пустував. А вже на світанку комунальні служби розпочали демонтаж новорічної красуні. І з нею в середмісті явно не щастить. Позаторік поблизу ялинки так званий новорічний шумахер в стані алкогольного сп'яніння автівкою травмував перехожих. Під час минулорічних новорічних свят головна міська ялинка ледь не запалала від необережного поводження з бенгальськими вогнями. Нинішнє падіння ялинки завдало чимало клопотів комунальникам. Тритонна хвоя зруйнувала ліхтар вуличного освітлення. Електромонтери пошкоджену опору демонтували. Внаслідок падіння добряче порвало новорічну ілюмінацію, іграшки пошкодило менше, позаяк вони переважно із пластмаси. Комунальний департамент розпочав власне службове розслідування.
Ялинка кріпилася на те кріплення, яке ставилося більше 10 років, і воно витримувало всі ті вітри, і пориви вітрів, і десь негоди, які в нас були в місті, і проблем не було. Справді той буревій, який був, а він був дійсно для нашого міста такий унікальний, хто десь вночі не спав, то чув понад 25 метрів за секунду. А якщо говорити власне про це місце, тут взагалі є просто гон. Загалом по місту завдано набагато більше збитків. Майже половина міста у нас без зовнішнього освітлення. 40% мереж у нас є, на 40% мереж у нас є пошкодження. І вчора до ночі, і сьогодні міськсвітло посилено працює на те, щоб відновити зовнішнє освітлення міста. А це також і світлофори, які регулюють дорожній рух, тому надзвичайно велика проблема. Плюс більше двох десятків дерев у нас в місті впало за цей буревій. Тобто частинку ми вже зліквідували. Так само сьогодні-завтра будемо це все доводити. Ну і плюс дахи і так далі.